Ну, я би назвав причину е, такої ситуації в не зовсім ефективних діях Національного банку в дуже віддаленому минулому, в нульових роках е, передусім. Е, Приватбанк, Укргазбанк, Банк Київ, який злився з Укргазбанком, це інші банки – це наслідок поганої, е, поганих рішень банків, видачі кредитів їм компаніям, які не повернули ці кредити, і в результаті держава для того, щоб врятувати е, вкладників цих банків, націоналізувала їх, а потім декілька раз е, докапіталізовувала. Напевно, немає е, проблеми в тому, щоб був якийсь один, можливо, два банки, які виконували е, агентські функції уряду. Передусім завжди говорять про Укрексімбанк, який е, співпрацює з різними міжнародними установами. Він може бути державним в капіталістичному укладі, але такої великої частки, звичайно, не потрібно. І е, Україна як держава має досвід аж продажі, на, на моїй пам'яті, одного невеличкого Укрбанку китайцям дві тисячі сімнадцятого року, однак той банк не здійснив якусь експансію на ринку. А великі крупні банки, це лишає, їхній продаж лишається тільки на сторінках стратегії та презентації.